Йоу. Нема про що питати. Так, ну що, пройдемося, протестимо приборку. Ніхуя собі. За пів метра рушу. А, кстати, всем привет. Так, у мене такий лучок. Це я тридцять чи що нахер? Мені все здає, приборка стала підпіздювати фест. А, ну да, шістдесят. Зараз що буду гнати? Я хуєю. Так. А приборка такого хуя не крутить, так як має бути. Та йобана дивізія. Треба види, що класти старий і покидати все. Пошов нахуй. Сука, зараз ще корчі залечу цими псами їбаними. Да, я ж теж сорок. Хуя не їду. сорок. Так, рукавиці не хуйня, якщо чесно. Хват став більш широкий. І херовий. Пока.
Все, те, що в хаті зараз. Може, підемо плані у барабулі будемо жарити. О, да, вісімдесят. Вже є те, що там сорок. Але що з що вісімдесят не йде. А мені похуй вже на цю пилюку. У мене шльом є. Р С. Хай. Опа, хто їде? Я в моменті подумав, що це той... Як тут це? Що це той Гіан, що... Блядь, Гіан, Гіон, що кек зробив і розіграв. Ні, ну, в принципі, може бути. Ну, можливо, я думаю, що ти буде тут. Чи ні? А звідки ти власник, я хуй його знаю. О, да, вот.
Так, закінчив що. Та файно, ні?
Ну, так. То ніхто не пізнане, а ти кожного видиш.
Хм. Ну. Помахай привіт. Зараз йду кататися коло Вані. Опа. Е, то що за пасажир тут? Серйоз? Крилики. Опа. Ай, красота. М сто вісімдесят і Ребакова кабіна. Тут так файно, що. Що, вже йдемо? Приїхали з вуйком сюди. Йдемо подивимося на ту остановку. Да. Це ж колись тут все було живе. Типа дорога, машини їхали, автобуси, бля. Все люди були тепер. Не.
Там, мабуть, і є. Остановка вже була так. Так.
Двохповерхово.
Тут срут. Що за хуйня? Жена. Ох, хуй арматури, я їбу. Це без піздити воню. Мали би гроша на бензик трохи. Але файно. Пошли. Жив би тут. Дивіться, який німець.
Там нюанс для мені дихати мені ніщо.
Ти бо ти німець, а?
Єбать, ті файні гори, аж бахти наш.
Дорогі друзі.
Дорогі друзі. Оце красотіще. Сонце паше, а Стас катається.
Шкіра. Пошла нахуй. Короче, дорогі друзі. Тут є дорога, де ми е, зимову сіно веземо. Я так подумав, а може я цю дорогу їхав, так гори на сіно. Зараз проїдемося в розвідку трохи. Так, тут Роман. Люди живуть тут файно. Блін, ну дорога. Ой, бля. Поки що файні, але не знаєш на доківці. Я хуєю, нахуй. Я хуєв. Я ж хотів сказати, що файна дорога. <laughs> Так, і на пепсі. А я не помню, куди ми повертали. Це раз. По-друге, так робимо. По-третє, отак. Ну, по-моєму, направо. По-моєму, я не помню. Я пиздец там сили, я зараз, блядь, не знаю, як буду з'їхати. Ну тут, по-моєму, та сама хуйня. Хуй проїдеш.
Ну от. Ніби поки що можна їхати, але, бля, на Альфі, що сумніваюся. Би якийсь ендурик, от, кстати, якийсь хуй їхав. Може би ще... Ну от. Би ще на ендурику, мав би ще якимось хуєм їхав. Ні, це що ж, походу, сюди. Ні, нікуди, ніяк. Ого, та де? Та де, та це таке. Ні. Бля. Ой, бля, бля, бля. Болото. Я вже був обрадувався, що сюди би їхав. Опа, апаратика. Ну трохи на один ікс познімаю. Ля. Сонечко. О, та тут газди, бля, дивіться, ставочок. Покошено. Але ні, туди хуй поїдеш. Тут, я думаю, як наліво їхати, така сама хуйня. Та де ти туди туди йде? Ні, це точно не наліво. Зараз буду на передачі там мотоциклі кочити, бо бо інакше ніяк. Так. Ну це ми на сіно теж як ішли, то тут. Ой. Перший от. Тут теж так от піздець опасно було з'їхати. Так, окей, нас з сцепленням, з передачу, з тормозами зараз помалу з'їдемо, бо нема такої гіпу. Ще жити хочу. Опа, опа, опа. Опа, опа, опа. І усьо. І усьо.
Йоу, дивіться, як файно. Офігеть. О, ну тут файна дорога, тут нема що казати. Тут прям кайф. А це заброшено. Чи ні? Чи ще одна. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. О, ти все, ти тут уже виїзд. От вон де та остановка. От, ти кочуємо так. Прикол. Пиздує. Тепер мотор прогрівся, тепер можна щось трошки давати газ. Пані зачекаю. Пішов.
Коротше. Закінчився, може ще щось буде.
Та ви ж в машині не можете закрити.
Дорогі друзі, якийсь прикол. Приїхали на заправку. Нікого нема. Піпець. Опа.
Завів, це ж так.
Приїхали в Білоберезку. Хотіли сосисок купити, а чуть передумали.
Стас передумав.
Коротше, всім йоу. Зараз знімаю зовсім інший день, бо тоді не зняв і не було коли. Ну, ліпше так знімлю, чим буду що ж на темний екран розказувати. Коротше, після того я ще поїхав в Маринчі. Там забрав, коротше, подругу, ти відвіз її туди в хаті. І поїхав в хаті. Що, блядь, я вже забув, що це було. А ні, я тоді, по-моєму, просто в'їбав в хаті. Коротше, все, всім пока.